І кілька громадських організацій в Сполучених Штатах Америки звернулися до Держдепу з проханням швидше використати понад шість мільярдів доларів допомоги Україні. Як повідомила медіа «Голос Америки», автори звернення наголосили, що треба зробити це до тридцятого вересня, до кінця бюджетного року, поки зазначені гроші доступні у рамках президентських повноважень. Нова Ukraine, Лелека Foundation та відділення Союзу Українок Америки наголошують на важливості цих коштів для підтримки нашої держави і запобігання кризи біженців, що вплине і на Європу, і на Сполучені Штати. Якщо суму не використають, це може стати тривожним сигналом щодо підтримки України з боку С Ш А, зазначили представники громадських організацій. Сподіваємося, що до них прислухаються. Далі говоримо про фронт і війну. Українські війська продовжують утримувати ключову, точніше ключові позиції на південь від Покровська, попри значну чисельну перевагу ворога. У цьому районі зосереджені чотири бригади Зе Се У, які тримають під контролем стратегічно важливу ділянку на лінії постачання, йдеться в матеріалі Forbes. Оглядач видання Девід Екс пише, що командування російської армії змістило акцент із безпосереднього наступу на Покровськ на просування до Селидового. Розрахунок тут на те, що у разі успіху окупантам вдасться просунутися далі на Покровськ і убезпечити лівий фланг сил, що наступають із півдня. Українські військові продовжують чинити запеклий опір, вказують закордонні журналісти.